Вітаємо всіх. Сьогодні ми скликали прес-конференцію з чемпіоном світу з кікбоксинга ВТКА, військовим Нацгвардії Михайлом Селівановим. Присутній на конференції Олексій Рошак, тренер Михайла, Василь Балан, майор Національної гвардії України, і Андрій Данищук, радник міського голови з питань фізичної культури. Також Віталій Васильович Матешко, ну і ще раз підкреслюю, Михайло Селіванов. Ми вітаємо Івано-Франківськ, вітаємо Михайла з такою важливою перемогою. Дякуємо йому, що він був, будучи військовим Збройних сил, військовим Національної гвардії, він представляє наше місто, нашу країну на різних змаганнях і приносить успіхи. Михайло неодноразово брав участь в бойових діях, і ми пишаємося Михайлом, пишаємося, що такий потужний спортсмен є в Івано-Франківську. Знаємо Михайла також ще як доброго боксера, який займався не один рік з дітьми секцією боксу. І віримо в те, що після нашої перемоги обов'язково повернеться також до такої важливої місії роботи з дітьми. Також і Михайло, і Андрій Данищук неодноразово робили турніри пам'яті наших героїв, які загинули в московсько-українській війні. Тому від імені громади хочу сьогодні вручити нагороду Михайлу. Це міць і гордість міста Івано-Франківська. Від всіх нас, під ваші оплески. Дякую, Михайло, за твою поставу, а також тренеру. Так. І майору нашому. Дякую, що відпускаєте його, що він бере участь. Дякую. Прошу, будь ласка, сідайте. І я думаю, що надаємо слово Михайлу, щоб він розказав, як йому то вдалося.
Доброго дня, вітання, вітання всім. Хочу сказати, що було досить непросто, але такий виступ змагань демонструє нашу незламність наших українців, наших воїнів. Я був дуже гордий за наш український народ. Для мене була дуже велика честь нести наш прапор на урочистій частині цих змагань. І я, коли ніс цей прапор, дуже сильною повагою віднеслись до нас італійці, які проводили цей чемпіонат світу. Це наскільки зворушувало мене, що в мене аж виходили сльози на очах, але ледве себе стримував. Я був дуже гордий за За Україну. І хочу, ну, дуже вдячний нашому військовому командуванню, що вони надали мені можливість займатися. Хочу подякувати лікарям, які після поранення доклали багато зусиль, не тільки зі мною, а зі багатьма іншими нашими ветеранами, які ну, проходять реабілітації різні. Тому я дуже вдячний лікарям і дуже вдячний людям, які молилися та вірили в мене. Дякую.
Трошки про бої розкажіть, Михайло.
Та про бої.
Про бої, ну, перший бій в мене склався з румуном. Там, ну, переміг цей бій з румуном. Після того у мене там був німець, але німець вилетів. Ну, там так буває, що високий рівень травматизму, і цей, то наступний бій в мене був з французом. Досить важкий був бій, і правда, я коли виходив на цей бій, то трошки було, ну, великий натиск, натовп людей, дуже велика, ну, свист, крик, оболівання. І, ну, досить було нелегко знаходитись в такому великому залі. І я десь деколи, як мав можливість, виходив на свіже повітря трохи, щоб, ну, легше було. Але коли я виходив на цей бій з французом, то в мене було запаморочення в голові. Але Бог поміг, і я вийшов, виступив і виграв цей поєдинок з французом. І вже наступний бій я мав виходити там через деякий час, то з іспанцем. І я просто думав, що, ну, це капець, що так в голові крутиться, і трохи хвилювався, що чи я зможу, чи не зможу, але я собі казав, що я зможу за хлопців наших побратимів, які полягли в бою. І так, коли я тренувався, я собі теж так завжди говорив, що за тих хлопців, завдяки кому ми живемо і завдяки кому ми завдячуємо наше життя в цивільному світі, на Україні. І одним словом себе так, ну, так якби налаштував на цей бій і думав, що якщо я вийду на цей бій з іспанцем, то треба виграти його максимально швидко. І так сталося, що я вийшов і виграв його досить, досить швидко, в першому раунді. І наступний поєдинок вже був знову, це вже в іншій дисципліні, то це був з французом знову. Ну, він досить важкий суперник, і при тому, що він досить важкий, він досить був швидкий, що я навіть не очікував, наскільки він може бути швидким. Але я в нього виграв, то коли я в нього виграв, то тренер збірної України аж встав з крісла. <laughs> <laughs> От. І отак. Ну, хочу сказати саме основне, що завдячуємо, і ми повинні пам'ятати завжди наших героїв, завдяки кому ми живемо і задля кого. Тому що вони живуть в наших серцях кожен день. Я хочу сказати, що хлопці, які, наприклад, там після поранень, з різними пораненнями чи втратили кінцівки, і сьогодні наш командир роти Юрій Гапон створилася організація «Полюби долю». І ми поважаємо і любимо кожного, кожного військового. Вони не самі. Ви не самі, хто чує з ветеранів. Ми готові завжди зустрічати вас в спортзалах, завжди готові бачити вас. І ви воїни, розумієте, є два шляхи. Життя завжди складається з вибору. Ми або вибираємо, ну, багато хто може вибрати неправильний шлях, алкоголізм, ще щось, а можемо вибрати спорт. Тому я вважаю, що спорт, людина, яка заснувала ігри нескорених, вона заснувала гасло в Україні і сказала, від цього не помреш, а ожити зможеш. І тому я вважаю, що ви повинні далі бути воїнами і робити і далі заради своїх рідних, заради тих побратимів, які полягли, ті, що навіть втратили кінцівки, життя не закінчується і не треба, життя не стоїть на місці і не можна зупинятися. Треба йти вперед і далі робити все для того, щоб доказувати, що ми воїни і українська нація найсильніша, і прославляти її. Тому завжди раді бачити в спортзалах. І так, як казав наш Юрій Гапон, в цій спілці зараз проводять різні змагання, і сьогодні вони проводять в Коломиї ігри нескорених. Тому приходьте, займайтеся, і ми завжди будемо раді вас бачити. Ще хочу сказати, що такі люди, як Руслан Романович, завжди підтримують наших воїнів, ветеранів. І навіть на сьогоднішній день є 12 різних програм для ветеранів. І я впевнений, коли війна закінчиться, буде ще більше програм для тих, кого, щоб ми якісь робили реабілітації, спортивні, адаптаційні види спорту, щоб хлопці поверталися в цей рух. І як я говорив, що життя не зупиняється, от і ми не можемо зупинятися. Треба займатися спортом і тренуватися. І дай Бог, щоб всі, ну, щоб прославляти нашу націю, виходили на рівень, і кожен це може зробити. Кожен. Просто треба вірити в себе. Дякую.
Дякую, пане Михайло. Давайте тренеру дамо Олексію Рошаку, щоб він теж трошки розказав, потім.
Ну, В першу чергу пишаюся тим, що в нашому місті є ще один чемпіон, якого вже знає весь світ. Дякую йому. Я не так часто, в принципі, дякую спортсменам. От, бо спортсмен виходить на ринг, він має працювати, він робить свою роботу. В цьому випадку з Михайлом, ну, як для мене, як в моїй практиці тренера, це був неординарний випадок, бо хлопець після поранення, після контузій, коли він після контузій є психологічні атаки, от, коли великий шум в залі, там, де проводяться змагання, і, скажімо так, він пройшов цей весь шлях, пройшов відбір в збірну України, виїхав на змагання і переміг там, велика йому подяка. Ну, він є прикладом вже на зараз, вже є прикладом, бо ми вже ставимо його в порівняння, там, наприклад, молодшим спортсменам, які тільки починають виступати, і от ми кажемо, Михайло зміг і ти зможеш, щоб досягати якихось результатів. Так що мені ще дуже велике дякую і, ну, за його роботу, за його відданість і за його мотивацію. Ну, виїхав, переміг. Це дуже гарно.
Дякую. Даємо слово Василю Балану, майору Національної гвардії України. Прошу про побратима.
Доброго дня всім присутнім. В першу чергу хочу сказати, що ми пишаємося всіма своїми гвардійцями, ми пишаємося Михайлом, представляти нашу країну і бути захисником – це дуже велика честь. Михайло в першу чергу зробив дуже багато вкладень зі своєї сторони. Він не тільки боронив нашу державу в лісах Кремінної, захищав в Мар'їнці, а після поранення і зміг реабілітуватися та гідно представити нашу державу на міжнародній арені в Італії. Так що бажаємо Михайлу подальшому ще більше звершень і вдалої служби.
Так. Дякуємо. Ну і дамо слово Андрію Данищуку. Прошу.
Андрій неодноразово з Михайлом і з іншими хлопцями організовує турніри пам'яті наших героїв.
Я би хотів також зі свого боку подякувати Михайлові за його працю, за те, що він робить на благо нашого міста. Це надзвичайно великий внесок. Ми підтримуємо цей внесок. У нас нещодавно, декілька місяців тому відбулася розмова з Михайлом. І він вибирав, чи йому який вид спорту і де би краще себе проявити. Ну, зрозуміло, зараз в боксі конкуренція велика, важко. І ми десь порадилися, я порекомендував, є хороший тренер, пан Олексій, і звернутися в Федерацію кікбоксингу ВТК. Він виступив, є результати, прекрасні результати. Я думаю, що це є великий приклад для наслідування. Ми з Михайлом запланували на цей рік ще два турніри, і на наступний рік вже планується ще декілька турнірів, які будуть присвячені пам'яті полеглих захисників та захисниць України. Це є така наша велика місія, і завжди ми кажемо, що ми просимо всіх представників федерації, і Віталій Васильович також це підтримує, всіх представників федерації, щоб вони проводили змагання і присвячували їх пам'яті героїв. Це надзвичайно важливо зараз в цей непростий час. Тому ми ще раз дякуємо, шануємо вас, пане Михайло, бажаємо вам успіхів і всього найкращого.
Дякую. Віталій Васильович, може питання?
Я тільки два слова скажу. Михайло Михайлович, ми будемо вас теж просити бути на якихось важливих подіях спортивних, де будуть діти. Ви зараз є прикладом саме патріотичного виховання для нашої молоді. Це є дуже важливо, тому дякуємо. Багато наснаги, енергії. Черпайте енергію від тих, хто вас поважає, бо це дає мотивацію. І не зупиняйтесь, будьте таким локомотивом для всіх. Хай щастить. Можливо, є запитання до наших гостей.
Дякую. Прошу, чи є питання?
У мене є питання. Можливо, ви вже говорили, що ви присвятили свою перемогу полеглим військовим в українсько-російській війні. Можливо, ще комусь присвятили свою перемогу, можливо, коханій жінці.
<clears throat> Сім'я моя – це моє все. Я все, що роблю, це стараюся робити для них. Нове змагання я присвятив Герою України Віталію Меріну. Це брату по духу та по зброї. Ми з ним пройшли багато чого. Ми були в збірній України по боксу багато років. Після того <clears throat> він відкрив свою спортшколу, я відкрив свою спортшколу, діти тренувалися, конкурували в спорті. Потім ми воювали разом. І ми дуже багато чого пройшли, і він герой для мене. Я, навіть таке, як я говорив, кожного дня я десь згадую за своїх побратимів.
Їх, на жаль, їх багато, їх дуже багато. Коли йде хвилина мовчання, я <clears throat> не вспіваю перерахувати всі імена хлопців. Але з Віталіком я дружив саме довше з них всіх. Це більше 20 років. І я присвячую цю перемогу йому, але як я сказав, що я вірю в те, що всі побратими наші 50-го полку сиділи разом в Царстві Божому за столом і всі оболівали. Всі оболівали за цю перемогу, тому що я старався так, щоб їхні імена не забули, щоб їх пам'ятали. І будемо робити все для того, щоб вони війшли в історію нашої неньки України. Дякую.
Дякую. Є ще питання, будь ласка.
Пане Михайло, скільки часу ви в спорті і чи це були перші змагання таких масштабів?
Я в спорті вже більше 20 років. Я був 2 рази на чемпіонаті світу з боксу і 3 рази на чемпіонаті Європи з боксу. По кікбоксингу це перший такий високий рівень, то, як казав тренер, то я був на чемпіонаті України, де виграв перше місце і ввійшов в склад національної збірної з кікбоксингу ВТК, і це перший раз я поїхав на чемпіонат світу з кікбоксингу. А також по боксу вигравав багато різних міжнародних турнірів класу А. <clears throat> От. Дякую.
Нема питань? Дякуємо. Дякуємо всім, дякуємо Михайлу, дякуємо всім за те, що взяли участь в прес-конференції. Слава Україні!
Героям слава!